Recording in progress.
Добрий день всім. Вітаю вас з Новим роком, в першу чергу з Різдвом. Слава Богу, що Бог нам дав прожити цей двадцять четвертий рік і дав нам можливість війти в двадцять п'ятий рік. Е, тому дійсно за всім подяка. Давайте коротко помолимося. Боже, дякуємо тобі, Господи, Боже Святий, за все твої е, милості, щедроти, які ти вивняєш в наше життя. І ти твориш благо для нас кожен день, ти твориш е, доброту для нас кожен день, Господь. І ми можемо бути з тобою, ми знаємо тебе, пізнаємо ще більше, Господь. Боже, рухаємося за тобою. Алілюя, Господи, Боже Святий, величаємо Тебе, прославляємо, Господь, Боже Святий, помаж це слово, благослови його, і нехай воно, Господи, створить і зробить те, що треба створити, зробити, Господь, в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні така, таку тему я вибрала, якби, ну, новий рік, да? Це якісь е, нові етапи, нові дії, нові сезони, тому що це е, дійсно Бог створив це все це, це він постановив, це він і діє згідно, тобто певні принципи в це вклав, і він діє згідно е, всіх цих е, речей, всіх цих моментів, всіх цих, всіх цих етапів. Він рухається і в цьому новому, і він нам пропонує кожен раз на кожних таких етапах щось нове, якісь речі, які він робить, творить, щоб ми рухалися за ним. І в Ісаї сорок три вісімнадцять написано: «Не згадуйте про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю щось новітнє. Воно ось-ось уже сходить. Чи ви його не пізнаєте? Я прокладу дорогу в пустині і на безлюддях ріки». Тобто Бог на всіх цих оцих етапах, він творить якісь речі і прикликає нас, щоб ми рухалися за ним. Тобто в якихось сферах він прокладає оці ці такі сфери, що вони пусті, як пустелі, да? Але він прокладає дорогу. І на безлюдних містах він творить ріки. Тобто він хоче, він дійсно хоче створити якісь, щоб через нас якісь нові речі, якісь нові дії. І зараз, і він якби очікує, він там пропонує дуже часто такі речі, і він очікує, що ми на це погодимося, що ми підемо в ті напрямки, що ми підемо в ті е, ситуації, ми прийдемо, може, може поїдемо в іншу країну. Для мене зараз це приклад нашої Лариси, да, що вона, тобто в неї так різко життя, от, да, була така ситуація, вона поїхала, і так різко життя змінилося, і почало, і вона повинна була починати з того нового, тобто все взагалі, і мову треба вивчати, і водити треба вчитися, тобто і шукати іншу роботу, десь відчувати, де в чому Бог робить, для чого Бог це зробив, і знаходити ці шляхи. І це, це, на це треба було якби погодитися.
Тому що е, ну, е, у нас є такі, в нас є наш досвід, в нас є якісь речі, минулий досвід, він, він може був такий, ну, дуже болючий в цьому, в цьому, чи він був дуже складний, а, але при всьому цьому а, все одно а, я вірю в те, що нам треба дійсно покладатися на Бога, згоджуватися з ним і йти за ним. Тому що є речі, які можуть нам, якби, ми можемо відмовитися від цього нового, ми можемо не взяти цього нового, ми можемо не погодитися з Богом, тим, іти тим шляхом, який Він нас хоче повести. І, і що нам може завадити? Луки дванадцять дев'ятнадцять. І він розповів їм притчу. В одного багача земля вродила гарно. І почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Немає де звести врожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу свої стодоли, більше побудую і зберу все туди все збіжжя, і весь мій достаток, та й скажу душі своїй. Душа моя, маєш добра багато і запасів на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А, а Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть, а тебе у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Так от, е, отак воно з тим, хто збирає для себе, замість, щоб багатіти в Бога. Е, і ви знаєте, якби я розумію, що ми можемо використати іноді Бога для власних якихось потреб. І це, ну, це нормально. У нас певні речі в нас є, і ми, нам треба ну, забезпечити і своє життя, і своє фізичне здоров'я, і свій духовний стан, і свій душевний стан, для того, щоб ми, ми, ми могли робити те, що Богу треба. І е, е, саме прекрасне в цьому, знаєте, якби те, що е, е, Ісус, е, Він помер, написано в друге Коринфянам п'ять п'ятнадцять, що Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, а для нього, хто за них помер і воскрес. Тобто раніше ми жили своїм життям, да, в міру, і скоріше за все, ну, багатьох те, як вони жили, ці ситуації призвели до дуже, може, плачевних результатів. А якщо навіть не так, наприклад, у мене, ну, до Бога було все, в принципі, нормально. Ну, на душевному складі, може, ні, а так, по обставинах, начебто нормально. Але мене пішли вже там, уже після того, як я пробула в Бозі десь дев'ять років, у мене тоді пішла ситуація. Але я зрозуміла в певний момент таку річ, що все одно би вся ця ситуація в мене відбулася. Але мене Бог дев'ять років привів до себе, привчив до себе, навчив мене на нього покладатися, навчив з ним ходити і е, е, якби виводив мене з цієї ситуації. І те, що зараз я маю, цю силу, цю владу, це покладання на нього, це настільки е, набагато більше, ніж я мала в цьому світі, І тепер я розумію, що дійсно, коли я пройшла ці ситуації, навчилася всім цим речам, то я тепер хочу жити для нього. І знаєте, якби я бачу серед, серед наших людей, яких я знаю, да, ну, ну дійсно видно, що служителя, видно, що е, відповідальні, дієві, активні. А, але я так думаю, що може Бог зараз буде проговорювати якісь речі такі, начебто, ну нащо воно мені треба? Мені все, в мене все добре в цьому, в цьому. Нащо мені? Може, треба вчитися водити, да? Може, треба мову вивчати. Може, треба навчатися, як зараз я навчаюсь, практикую заробляти в інтернеті. Тому що те, що зараз роблю, це мені Бог мене навчав десь, може, в дві тисячі четвертому році почав, якби мене в цьому навчати, декілька, ну, багато років, може п'ять, а може і сім, я навчалася певних речах. Але зараз це в мене виходить дуже просто і легко. Але тоді я погодилась. Я погодилась в цьому, в цьому рухатись, я погодилась на це нове, яке він мені запропонував. Я забажала цього, сказала, добре, давай попробуємо, давай спробуємо. Хоча я абсолютно не вірила в себе. Хоча я абсолютно, я дивилась на себе, де мене, на мене люди дивилися і казали, що вона недалека. І я це бачила. Але, але, але я погодилась з Богом, і він почав мене розвивати, він почав мене е, в певних речах зрощувати і е, вчити в цьому, всьому тому. І е, слава Богу, я дякую Богу за це. І знаєте, ще я побачила те, що, а, як написано в Огія два дев'ять, а, а, слава цього останнього дому буде а, більша, ніж перша, каже Господь сил. І я цьому місцю дам мир, а, а, слово Господа сил. І ви знаєте, те, що я зрозуміла, якщо зараз Господь проговорює якісь нові речі, то це буде не пов'язано з так, як буде колись я проходило раніше, скільки було пролито сліз, скільки було пролито сил, скільки було, було наснаги, скільки було намагалися вірити, проходити. Я просто бачу, що дійсно те, що було тоді, ви знаєте, те, що, те, що побачила, тоді, наприклад, я, може і ви так само, ми виходили тоді з якихось родових речей духовних. Ми боролися в основному з власною плоттю. Ми намагалися її розіп'яти, щоб вона не заважала нам рухатися за Богом так, як Він нас веде. Тому кожен раз, якщо зараз Бог проговорює, то те, що було тоді, було не так, буде по-іншому, буде в силі, буде в благодаті, буде в спокої, буде, е, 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 тому що кожен раз Бог те, що Він творить, Він творить краще, вище, гарніше. І слава Богу за це, що дійсно він поки нас навчав, поки він нас в цьому о, тренував, то зараз це буде, ну, його, буде рухатись його слава, якщо ми за нею підемо.
І е, ви знаєте, і е, якби Бог підкреслив те ж саме у цьому Луки, в дванадцятій главі, він каже, що не побивайтеся, що вам їсти і що пити, не клопочіться, бо цього всього шукають народи цього світу. Тобто не просто, коли Бог нам показує про ці речі, то нам не треба думати, як це складеться, як це буде, як це станеться. Да? Як Марія, коли казала, як це буде. Нам не треба про це клопотатися. Де там, якщо, якщо можна говорити як про якісь служіння, може треба було послужити цим військовим людям, які з цими посттравматичними симптомами. Це складно з цими людьми. Тут іноді з віруючими дуже складно просто їх вести і говорити якісь речі. А як, а як складно говорити з людьми, які ще Бога не знають, а мають ще ці стресові моменти з нервовою системою. Але Бог каже, ти просто роби. Ти просто візьми, я тобі покажу кого, і просто роби, і просто іди, і просто твори. Роби те, що ти можеш, ту частку, яку ти можеш. Говори слово, піклуйся про них, дбай про них, молись за них. І це мається на увазі, тому не треба думати, як, як це, це все створити, не треба переживати, не треба забо- піклуватися, не клопотатися. То, то, то ведуть себе, так написано, народи цього світу. А ми ж, ми ж ми сказали, що ми не, ми люди не цього світу, Бог, ми живемо Божим життям. Отець вас знає, що вам буде потрібно. Отож шукайте його царства, і це вам додасться. Тобто, коли ми йдемо, коли ми згоджуємося з цим новим, ми е, е, шукаємо царство, шукаємо волі, шукаємо, як це можна зробити, то Бог додає до нас ще те, що треба нам, для того, щоб все це те, що він на, на нас поклав, щоб ми в цьому рухались і звершилися. І тому, коли, може, ви і почуєте зараз якісь, я ж кажу, це не значить, колись вам треба всім їхати, да, там, чи щось, навіть всім домашні групи робити такі. Ні, я не знаю, в чому, що нове кожному з нас Бог проговорить. Але коли він проговорить, щоб, як написано, щоб ми не відріклися від того, хто говорить до нас, щоб ми не відмовилися, сказали, та на що воно, мені вже там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, куди його їхати? Я отут все, тут вже все, все добре, тут уже все зробилося, тут уже все створилося, будемо рухатися так, як звик. Але Господь каже, що е, якщо ти згодишся, якщо ти повіриш, якщо ти підеш за мною, якщо ти послухаєшся, то ти будеш кушати ці блага землі, ти, в тебе буде це виходити, ти, в тебе буде це типу, е, получатися, ти будеш бачити цю славу, ти будеш бачити ці, це благословіння, ти будеш бачити цю благодать, ти будеш бачити, як Бог сам це робить. Тобто ти просто людина, який повірив, прийшов, став на те місце, погодився, став і став робити те можливе, що ти можеш, а Бог до цього буде докладати, як написано, шукайте царство, все інше додасться. Тому, якщо почуєте щось нове, не відкажіться, послухайтеся Бога, щоб іти за ним і творити це. Слава Господу!